Жай здоров'я, шановні українці. Жодного дня ми не втрачаємо для нашої держави. Вже на сьогодні підготували домовленість з Грецією по газу для України. Це буде ще один напрямок постачання газу, щоб убезпечити максимально, максимально на зиму маршрути імпорту газу для України. Вже є у нас домовленості про фінансування імпорту газу. Закрима потребу майже 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російський удар. Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту. Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантією Єврокомісії. Допомагають також українські банки, допомагають. Ну, Триває активна робота і з американськими партнерами повне фінансування. Буде ми робимо широкі можливості для постачання зимою, зокрема через наших польських партнерів, ми активно працюємо з Азербайджаном і дуже розраховуємо на довгострокові контракт ми про це говорили нещодавно з президентом. Історичну угоду ми підготували також з Францією. Буде значне посилення нашої бойової авіації, нашого захисту неба, наших інших оборонних спроможностей за графіком візиту. Це буде в понеділок. Хороший зміст візиту це те, що дійсно допомагає Україні захищатись і досягати наших цілей, наших завдань. Вівторок. Ну, готували зараз, можемо вже сказати, що буде результативним візит в Іспанію ще одна сильна країна, яка приєдналася до партнерів у тих ініціативах, що реально нам допомагають. Найголовніші пріоритети для нас сьогодні це ППО системи ракети ППО. І ми після кожного російського удару забезпечуємо відновлення наших сил. Це не просто, але ми це робимо. Також наша стійність. Наша підготовка до зими, І, звісно, безумовно фронт. І, звісно, безумовно дипломатія. Ми працюємо, щоб був ще один старт перемовин, щоб все ж таки була перспектива закінчення цієї війни. Ми також розраховуємо на відновлення обмінів. Багато зустрічей, перемовин, дзвінків зараз. Заради цього. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую всім, хто з нами, хто з України. С українським народом слава Україні.